Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему тотожні перетворення раціональних виразів. Нагадаю, тотожними називаються перетворення, які не призводять до зміни значення виразу. Тобто, які б числа ми не підставляли в, замість букв в вираз, значення виразу не зміниться. Ми навчилися з вами додавати, додавати та віднімати раціональні вирази, множити та ділити. А сьогодні на уроці ми з вами будемо розглядати перетворення виразів, тобто виконання всіх дій, з якими ми з вами знайомі. З курсу початкової школи ми з вами добре знаємо, в якому порядку виконуються дії. Тому ми з вами знов-таки розставимо, визначимо порядок дій і будемо виконувати кожну дію окремо. І так, бачимо номер, який будемо з вами виконувати, і завдання. Добре знаєте ви, що в першу чергу виконуються дії в дужках. Нічого не змінилося. Чи ви то з числами працюєте, чи з раціональними виразами, тобто з буквенними. В першу чергу виконуємо дію в дужках. Потім будемо виконувати дію множення. Так, виписуємо нижче під виразом, ми не тягнемо, не продовжуємо розв'язувати, а окремо, тобто розбиваємо один вираз на кілька маленьких. Отже, одиниця поділене на b мінус одиниця поділене на а. Знаменники наших дробів є одночленами. В такому випадку спільний знаменник буде дорівнювати їх добутку, тому що однакових множників наші знаменники не мають. До першого дробу додатковим множником буде А, до другого Б. В результаті в чисельнику ми отримаємо різницю А мінус Б. Подібних доданків немає, тому далі ми з вами нічого зробити не можемо. Все. Перша дія закінчилась. Друга дія – це дія множення. І одразу, щоб не гаяти час, згадаємо, коли ми виконуємо множення дробів, ми записуємо під спільну дробову риску. В чисельнику добуток чисельників а квадрат b помножити. І пам'ятаємо, якщо наш множник є многочленом, ми його обов'язково маємо записати в дужках. В знаменнику добуток знаменників, та ж сама історія, многочлен записуємо в дужках.
Зрозуміло, можна спочатку записати два окремих дроби, потім записати їх під спільну дробову риску, але навіщо витрачати час? І так, всі бачимо однакові множники, які утворилися. Пам'ятаємо, що многочлени ми можемо скоротити або повністю, або ніяк. Тому повністю закреслюємо многочлени. Далі у нас є одночлени в чисельнику і знаменнику, і вони містять однакові множники. Знов-таки нагадаю, кожен множник закреслюється окремо. Однакові множники b скорочуємо на b, і у нас є однакові множники а. В чисельнику у нас два таких множники, в знаменнику один. Скорочуємо на один множник. В знаменнику повністю, в чисельнику тільки показник. І в результаті перемножуємо те, що залишилось. В принципі, в даному випадку нема чого перемножувати, тому що у нас залишилось лише А. Повертаємось до нашого виразу і записуємо остаточний результат. У четвертому виразі ми з вами знов бачимо дужки. Тому е, в цих дужках у нас дві дії – різниця і сума. Але е, додавання та віднімання – це дії одного ступеня. Тому ми не будемо їх розглядати як дві окремі дії. Всі дії в дужках – це буде наша перша дія. Потім будемо знаходити добуток. Так як в дужках знаменниками наших дробів є одночлени, вони не потребують ніякої підготовки, тобто розкладати на множники не потрібно. Ми переписуємо і, як я з вами завжди говорила, думаємо над спільним знаменником. А тут його знайти не складно. Знаменник першого дробу і другого містять одну й ту ж саму змінну b. Але у першого дробу в знаменнику два множники, а у другого лише один. Спільний знаменник буде b квадрат. Тобто обираємо той знаменник, де більше множників, звичайно. І визначаємо додаткові множники. До першого дробу буде а, а ось о, одиничка, до речі, ми можемо з вами згадати наступне. Одиничку ми можемо записати у вигляді дробу з однаковими чисельником та знаменником. Тобто, якщо наш знаменник b квадрат, так, зараз давайте допишемо, запишемо чисельники.
Першого і другого дробу. А одиничку ми можемо собі представити як b квадрат поділене на b квадрат, або до одиниці записати додатковий множник b квадрат. В принципі, так як у нас нема подібних доданків в чисельнику, ми з вами можемо на тому і закінчити. Але, я сподіваюся, багато хто з вас побачив, що чисельник – це у нас не просто многочлен, це квадрат різниці. І враховуючи, що наша наступна дія – множення, а для того, щоб виконувати дію множення, в процесі якої ми будемо скорочувати дроб, дріб, многочлен треба розкласти на множники. Ми можемо це зробити тут же, в першій дії. Якщо в першій не зробили, ви все рівно це зробите в другій дії. І так, чисельник наш згортаємо за формулою квадрат різниці, знаменник залишається. Тобто, ще раз повторю, в даному випадку чисельник ми розклали на множники не з метою скоротити в першій дії, тут нічого не скоротиться, а на перспективу виконання другої дії. Так, тепер друга дія. Дріб, який ми отримали тільки що, одразу можемо продовжити дробову рисочку і записати в чисельнику добуток чисельників, знаменнику добуток знаменників. І я знов звертаю вашу увагу, многочлени при множенні обов'язково пишемо в дужках. І у нас з вами вже готові добутки, і ми бачимо однакові множники. Скорочуємо на а мінус b, в знаменнику цього множника не залишається, а в чисельнику залишається лише один. І те ж саме з множниками без одночленами. В результаті в чисельнику залишається різниця а мінус b, в знаменнику b. Пам'ятаємо, що на цьому скорочення закінчилося, тому що в чисельнику b – це доданок, це частина многочлена. А многочлен, як ми з вами говорили, або повністю скорочуємо, або ніяк. Все. І записали відповідь, не забуваємо. Ще раз нагадую, ми не тягнемо весь вираз.
Ми виконуємо обчислення по діях. У п'ятому виразі дужок немає. Тому в першу чергу ми виконуємо дію множення, а потім будемо знаходити різницю. Аналізуємо. Чисельники і знаменники наших дробів, добуток яких треба знайти, є многочленами. І переписуючи, одразу будемо многочлени розкладати на множники. Чисельник першого дробу має спільний множник а, який ми виносимо за дужки. В дужках залишається а мінус б. Одразу будемо писати під спільну дробову риску, щоб не витрачати час на переписування. Тобто там, де ми це можемо зробити, робимо. Знаменник b квадрат мінус одиниця, квадрат різниці. Одразу розкладаємо на множники b мінус один помножити на b плюс один. Чисельник другого дробу є простим многочленом, не розкладається на множники. Знаменник взагалі є одночленом. Переписали. Отже, бачимо, які однакові множники утворилися, можемо скоротити на А, можемо скоротити на b плюс один. Все. Переписуємо, що залишилось. В чисельнику а мінус b, нам тут навіть множити нічого не потрібно. В знаменнику b мінус один. Все, перша дія закінчилась. Друга дія. Нам треба знайти різницю дробів. Дріб, який ми з вами тільки що отримали, віднімаємо дріб а поділене на b мінус один. І дивіться, як нам з вами пощастило. Знаменники наших дробів однакові. Тому ми з вами одразу можемо знаходити різницю. Знаменник залишили, чисельники записали під спільну дробову риску. У нас є протилежні доданки, які ми з вами знищуємо. В чисельнику залишається мінус b поділити на b мінус один. Начебто все зробили, але ми з вами говорили, що мінус ми з вами намагаємось приховати. Оцей мінус. Ми не будемо його ставити перед дужками, перед дробом. У нас є можливість цей мінус опустити в знаменник. Чому? Тому що в знаменнику у нас різниця. Ось сюди ми його опускаємо.
Дивіться, я запишу детально, щоб було зрозуміло. І пам'ятаємо, якщо ми б опустили мінус в знаменник, а в знаменнику у нас многочлен, ми цей многочлен маємо обов'язково взяти в дужки. І розкриваючи дужки, змінити знаки на протилежне. І пам'ятаємо, на перше місце ми тоді з вами перенесемо той вираз, перед яким буде стояти знак плюс. Мінус одиничка. У нас був мінус перед дужками і мінус перед одиничкою. Тому наша одиничка піде вперед, а b на друге місце. Тобто ми переставили місцями так, сховали наш знак мінус. Так, і не забуваємо записати відповідь в нашому даному виразі. В шостому виразі знов ми починаємо з дії в дужках і потім будемо виконувати дію ділення. Переписуємо. Знаменники наших дробів є многочленами, але це прості многочлени, тобто вони на множники не розкладаються. І в такому випадку, та що ж таке? В такому випадку спільний знаменник це буде добуток знаменників двох дробів. Відповідно, додатковим множником до першого дробу буде сума m та n, а до другого різниця. І так, тобто ми маємо чисельник п'ять помножити на суму і чисельник чотири помножити на різницю. Я не поспішаю множити і вам не раджу. І так, далі ми з вами маємо виконати дію в дужках. Знаменник не чіпаємо. Переписуємо його без змін. В чисельнику розкриваємо дужки, пам'ятаємо розподільна властивість множення. п'ять ем додати п'ять ен. Далі увага! Перед другими дужками у нас стоїть множник мінус чотири. Враховуємо це. Мінус чотири множимо на m мінус чотири ем, мінус чотири на мінус n плюс чотири ен.
Знов таки, знаменник переписуємо. Я його переписую одразу, мені так зручно, тому що він не змінюється. А в чисельнику зводимо подібні. п'ять ем мінус чотири ем буде m. п'ять ен додати чотири ен буде додати дев'ять ен. Все. Розкласти ми тут більше нічого не можемо. Ну, наш, єдине, що чисельник можна було б розкласти на множники, але він простий і на множники не розкладається. Переходимо до другої дії. Дріб, який ми отримали. Переписуємо його і не поспішаємо. Ми маємо поділити на інший дріб. І згадуємо, для того, щоб виконати дію дробів, ділення дробів, ми маємо дію ділення замінити на дію множення і другий дріб перевернути. Дивіться, я не пишу під спільну дробову риску, але я одразу я замінюю дію ділення на множення і обертаю другий дріб. І далі записую під спільну дробову риску. Я хочу зробити, ем, звернути вашу увагу на те, що ви можете скорочувати дріб, дріб, однина, коли всі ваші множники записані під спільною дробовою рискою. Ви не маєте права, я зараз покажу, ви дивитесь, скорочувати ось так. Не маєте. Тому що це два різних дроби. А ми можемо скоротити дріб. Ось чому ми спочатку записуємо в чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників, щоб ми не порушували порядок один дріб. І так, ми бачимо однакові множники. Дуже важливо, якщо у вас в чисельнику всі множники скорочуються, ви це бачите, пишіть хоча б замість одного з них одиничку. Тому що дуже часто, якщо все скоротилося, це означає, що нічого писати не потрібно. Ні. Чисельник – це наше ділене, воно не може зникнути. Все, в знаменнику m мінус n. І не забувайте, будь ласка, повертайтеся до записаного вами виразу і пишіть відповідь.
Восьмий вираз дужок не містить, тому в першу чергу виконуємо дію ділення, потім додавання. І так, точно так же, як в попередньому випадку, переписуємо. Давайте даже зараз не будемо поки розкладати на множники, а замінюємо дію ділення дією множення і обертаємо другий дріб. Все. А тепер будемо вже безпосередньо виконувати дію множення, записуючи під спільну дробову риску. У нас тут є єдиний многочлен, який має спільний множник, виносимо його за дужки. Так, і записуємо в чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. І ми з вами бачимо однакові множники, які у нас з вами утворилися. В чисельнику залишається х плюс один, в знаменнику залишається х. Все. І друга дія, нам треба знайти суму. І, як ви бачите, знаменники дробів, які нам треба додати, однакові. І це чудово, тому що ми вміємо додавати дроби з однаковими знаменниками. Залишається тільки в чисельниках. Так, я помилилася, да? Так, у нас у другого доданку в чисельнику мінус одиниця. Многочлени при додаванні в дужки брати не потрібно. Отже, одиниця мінус одиниця, два протилежних доданка знищуються. Х додаємо х, два х, одночлен утворився в чисельнику. І в знаменнику множник х. І тепер ми бачимо, однакові множники х ми можемо скоротити. Все, в результаті ми отримали два. Тобто будьте уважними, ваша остаточна відповідь має бути дробом нескоротним. Так, в дев'ятому виразі ми почнемо з дії в дужках і потім виконаємо дію ділення. І дивіться, що ми з вами можемо зробити. У нас в дужках другий доданок одиниця. Ми вже з вами сьогодні про неї говорили. Одиницю ми можемо записати дробом з однаковими чисельником і знаменником. Знаменник першого дробу нам підказує, що це будуть вирази це мінус один. Одразу не витрачаємо час, ну, шукати додатковий спільний знаменник тут і не потрібно, тому що він у нас один єдиний, це мінус один. Але в такому випадку ми з вами одразу Та що ж таке? Зможемо записати під спільну дробову риску. І так, бачимо протилежні доданки. В чисельнику залишається c, в знаменнику c мінус один. Пам'ятаємо, c в чисельнику і c в знаменнику – це різні речі. В чисельнику одночлен, в знаменнику многочлен. А многочлен ми з вами скорочуємо або повністю, або ніяк. Так, переписуємо. Далі переходимо до другої дії. Так, перший дріб ми переписуємо. Враховуючи, що у нас дія ділення, замінюємо її дією множення, а другий дріб обертаємо. Тобто, ви бачите, я не пишу під спільну дробову риску одразу. Все. А тепер виконуємо дію множення. І пам'ятаємо, записуючи добутки в чисельнику та знаменнику, многочлен беремо в дужки. А той многочлен, який можна розкласти на множники, розкладаємо. Це квадрат мінус одиниця є різницею квадратів. І тепер ми бачимо, які однакові множники утворилися. В чисельнику залишається шість це, в знаменнику це плюс один. Все, вираз спрощено. Не забуваємо записувати відповідь. І останній десятий вираз знов-таки. В першу чергу виконаємо дію в дужках і потім вже знайдемо добуток. Наші знаменники є многочленами, але вони є простими, тобто не розкладаються на множники. Тому спільний знаменник буде їх добутком. І, відповідно, додаткові множники у нас з вами, скажімо так, обмінюються наші дроби своїми додатковими множниками. Так, в чисельнику ми маємо чисельник х помножити на різницю х мінус y і чисельник y на суму. В даному випадку, звичайно, так як у нас сума, в принципі, можна було і помножити, але не потрібно поспішати. Так, поїхали. За розподільною властивістю розкриваємо дужки х квадрат, відняти ікс ігрек, додати ікс ігрек і додати y квадрат. Протилежні доданки Знищились. Так, в чисельнику залишилась сума квадратів. Уважно, сума квадратів на множники не розкладається, тільки різниця. Тому розкласти чисельник на множники ми не можемо. Скоротити даний дріб ми також не можемо. Все, переходимо до другої дії. Друга дія у нас множення. Тому я одразу пишу спільну дробову риску і буду записувати добуток чисельників і знаменників одразу. І пам'ятаємо, якщо якийсь з многочленів розкладається на множники, розкладаємо. Чисельник другого дробу х квадрат додати xy має спільний множник х. Виносимо його за дужки. Знаменник сума квадратів, як ми вже з вами сказали, на множники не розкладається. Але нам це і не потрібно, тому що в чисельнику є такий же самий множник. Так, стоп, десь я, ага, помилилася. Сподіваюсь, ви помітили це. Так, у нас в других дужках х мінус y. <clears throat> Так, все, <clears throat> скоротили на х плюс y. В чисельнику залишилось х, в знаменнику х мінус y. Все, спрощення закінчилось. Запишіть відповідь до даного виразу.